Коли в Україні будуть вихідні дні та свята у жовтні дві тисячі двадцять другого року? У період війни дуже важливо мати змогу планувати своє життя. Для цього необхідно знати, коли вихідні дні та свята у жовтні в Україні. В цьому місяці передбачені офіційні вихідні, а додаткові з нагоди державних свят у жовтні в Україні скасовані через повномасштабну війну. Отже, у жовтні на українців чекають десять неробочих днів, всі вони будуть календарними вихідними. Вони припадають на такі числа: перше, друге, восьме, дев'яте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять дев'яте та тридцяте жовтня. В жовтні у українці буде десять вихідних і двадцять один робочий день. Під час воєнного стану скорочених робочих днів не буде. Згідно з церковним календарем, ми будемо відзначати таке велике церковне свято у жовтні. чотирнадцятого жовтня пройде покров Пресвятої Богородиці. Які професійні та міжнародні свята у жовтні в Україні? першого жовтня – Міжнародний день літніх людей, другого жовтня – День працівників освіти, третього жовтня – Міжнародний день лікаря, восьмого жовтня – День юриста, дев'ятого жовтня – День ріелтора, чотирнадцятого жовтня – День захисників України, але святковий день відмінено. чотирнадцятого жовтня – День українського козацтва, шістнадцятого жовтня – День працівників харчової промисловості, двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби проти захворювання раком молочної залози, двадцять восьмого жовтня – День звільнення України від фашистських загарбників, тридцятого жовтня – День автомобіліста і дорожника. Також в жовтні відбудеться перехід на зимовий час. В останню неділю місяця, тридцятого жовтня, о четвертій годині ранку в Україні проводиться перехід на зимовий час. Стрілки годинника переводяться на годину назад. Отакі будуть вихідні та святкові дні в жовтні у дві тисячі двадцять другому році в Україні. Запам'ятайте або запишіть ці дні.